Зосередитись я хочу на черговому рекорді по знищенню артилерійських систем. Ну, рекорді я маю на увазі, в принципі, ми його оновлюємо. Бо от за останні чотири місяці більше шестисот, навіть семисот знищуємо. Тут вересень ще не закінчився, у нас за попередній день мінус тридцять дев'ять ворожих артсистем. Загалом у росіян немає вже знищено шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять одиниць. Пане Зайдене, можете роз'яснити таке масове знищення, починаючи з травня цього року, ворожих артилерійських систем, що на місяць, то рекорди? Воно свідчить про які тенденції на полі бою?
Вони, вони доводять нам і всім іншим одну тенденцію. Тенденцію в тому, що е, зброя високоточна, яка, концепція, яка розробляється з кінця шістдесятих років Сполучених Штатів, має перевагу на полі боя над концепцією радянською, коли ми говорили про маси бойові, окей, які захоплюють е, великі частини Європи та, чи не знаю, надалі на, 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 на Сході.
Угу.
І ось це, це, це єдине, це, це єдине, <laughs> напевно, що, що можна сказати на, на цьому, до, до цього. Рекорди, я не знаю, чи можна назвати чи це чи рекордними, тобто вони, ми не можемо їх порівнювати в цій, в цій війні ні з чим іншим. Ми можемо порівняти їх з Другою світовою війною, не було такого ем ел ер ес, тобто знищування артилерійських систем, тільки з повітря. А, а в інших не було такого розміру війни. Окей, тому, можливо, коли речник говорить, що, що це рекорди, це важливо для когось, бійцям на полі боя важливо одне, щоб коли прильоти були один, не знаю, там в хвилину, окей, три, окей, потім один, а тепер буде, можливо, один за десять хвилин. Оце головне, і щоб ви могли більш впевненіше маневрувати, окей, без артилерії, під, під, не під ударами артилерії ворогу. В тому плані, так, це може дійсно... І, а, єдине, що ми не знаємо, ми не знаємо, на яких, на яких частинах фронту все це відбувається. Тобто цифри – це цифри. Знов нам говорять рекорд, який рекорд? Окей, по всьому фронту, окей, це цікаво, це дуже класно, це працює, але знов, окей, чи не дає це можливості для більшого маневру на, на півдні? Окей, мені би, я мав би бажання, окей, де, чи, ви знаєте, не так, нам би, як, як і людям, які дивляться зі сторони, окей, і громадянам України, точно було б цікаво де точно там ви вдарили і чи можна спрогнозувати якесь покращення ситуації. А це з боку людини, яка сидить і просто говорить, чи, не знаю, там, про, просто громадян. А з боку військового, я вам скажу, що це дуже добре, що ніхто не знає, окей, на якому, на якій частині фронту, окей, дійсно це коїться. І, можливо, треба ще й іноді, іноді може, іноді можна і не говорити, окей, громадянам, тобто занизити ту цю, е, такий цей потік інформаційний, окей, для того, щоб і громадяни також звикали до того, що у військових є свої речі робити, не завжди вони е, в тому темпі, яких хоче чи хтось очікує. Окей, і тому так, це також потребує збалансування. А на даному етапі е, все ж таки, на мій погляд, такого балансу нема. Речники видають все, що можливо видати для того, щоб підвищити, не знаю, мотивацію, можливо, це у суспільстві, чи таким чином вони також розмовляють з, а, зі своїми партнерами з НАТО, які говорять їм про те, що і не дивіться, ми маємо, можливо, ми не так швидко, як ви хотіли б, рухаємося вперед, але все ж таки знищуємо дуже велику частину ворожої техніки. Можливо, для цього так треба. Тобто, як ви розумієте, то такий навіть, може, трикутник навіть такий, який, в якому дійсно не, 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 <laughs> я не заздрю ні речнику З С У, ні там від штабів чи, чи інших, бо в них дуже, і ні політикам, не пану Зеленському дуже складна задача.
Ну, бачите, от, Арія, тут якраз таки те, про що ви казали, так, коли потрібно витримувати баланс у тих повідомленнях, які повідомляють речники. От Генеральний штаб, я на що звернув увагу, він цього якось в останні дні менше уваги приділяє півдню нашої країни, і в мене закрадається підозра, що саме тому, от про, про що ви щойно казали, так, чим менше відомо, тим краще для військових. Ну, тому що більше поле для маневру. В той самий час зосереджується на, на Донецькому напрямку Генеральний штаб, акцентує увагу на Авдіївському і Мар'їнському напрямках, що там ворог атакував, спробував, але ну, всі спроби були марними. Це прям підкреслено окремо. десять невдалих спроб підрозділи З С У витіснили е, всіх, хто намагався зайняти їхні позиції. От отак от. Крім того, намагалися окупанти відновити втрачене положення, але не змогли. І моє питання тут полягає у іншому. Ось ця гра, знаєте, у, ну, на жаль, доводиться її називати грою, але коли ми тиснемо на півдні, вони намагаються тиснути на Куп'янському напрямку. Так, ми починаємо тиснути на Бахмуті, вони перекидають війська з півдня на Бахмут. Ми знову тиснемо на південь, вони з Бахмута перекидають війська на південь.
Е, чи можна, чи доречно буде тут казати, що через певний період ось таких от перекидань з одного місця в інше е, своїх резервів, їхні резерви просто сточаться в нуль, і перекидати буде вже нічого? І чи вони вже знаходяться у такій ситуації?
Я думаю, що перекидання резервів з фронту на фронт, воно діє в одному напрямку. Вони перекидають резерви, тобто, давайте так, окей, є декілька рівнів, тобто це різні шари резервів. Окей, є у вас резерв, наприклад, армії, окей, потім є стратегічний резерв, окей, е, навіть і, а, в бригаді є резерв.
Угу.
Окей, з, з, тобто, якщо у вас командир бригади розуміє, що він робить. Окей, в дивізії є резерв. Окей, тобто, за які резерви ми говоримо? Ми, ми говоримо? Якщо ми говоримо стратегічно, то стратегічно, окей, резерв перекидається з, зі сходу на південь. Окей, там самі запеклі бої, бої, окей, там вони хочуть не дати можливості ЗСУ про, про, просунутися вперед. А те, що під Куп'янськом, це така була, вона, вона мала б бути, окей, стратегічним напрямком для того, щоб натиснути на, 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 на ЗСУ і зробити таке можливість е, скласти картину, в якої, е, можливо, є загроза маневрування на Харків.
Угу.
<laughs> Але ми знаємо тільки одне, окей, головне, окей, тому ми бачимо, що і, напевно, е, немає таких е, змін в, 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 в локаціях військових українських, тому що росіяни не вміють маневрувати. Окей, вони довели нам, що вони не вміють маневрувати. Тобто це не спеціальна операція військовими маневрами глибокими, як вони потрібні, як, як дивізіонними, армійськими, окей, яка, яка продовжується декілька днів, коли дивізія перекриває дивізію, розвивається, проходить, окей, без, а, обороняє фронти, окей, в неї є ще один стратегічний дивізіон, який ще приходить вперед, окей, не, можливо, телескопічно, окей, напрямок такий, як, не знаю, робили ми робимо в Лимані, наприклад, окей, чи, чи можливо обійти з, декі, з двох сторон, чи перекинути бригад, дві-три бригади, дивізію, окей, вдарити з, з, зі сторони Белгорода.
Угу.
Нічого такого ми не бачимо, і не тому, що ми ще, можливо, там колись вони це зроблять. Вони не можуть цього зробити. Неможливо, не вміють. Окей, не вміють. Не, не, не в плані а, самих військових, не в плані будування логістичних мереж. Неможливо. І тому та, ця, ця, це, це якесь там такий Невдала можливість вдарити на території Куп'янську, там за, за і, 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 і знов, окей, нібито окей, зробити картинку таку е, е, можливість, нібито ми там будемо просуватися. Це, і я думаю, що штаби українські зрозуміли це і, і, і в тому плані, <laughs> е, в тому плані молодці. Тобто <laughs> нічого, не, нічого, нічого тут, нічого тут нового не, не, я не думаю, що ми можемо очікувати щось стратегічне, велике, грандіозне таке з їх сторони.